Доброго дня, шановні автолюбителі. Компанія Avto-Trade пропонує вашій увазі автомобіль Kia Pro Ceed. Зараз покажу його ззовні, сядемо всередині і подивитися на інтер'єр автомобіля. Автомобіль чорного кольору з двигуном один і чотири літра бензин. Перший і єдиний власник, купувався в автосалоні в місті Рівне. Можна сказати, спорт-купе від марки Kia. Ось такий автомобіль. Зараз покажу вам багажник відразу і сядемо в машину, подивимось на інтер'єр автомобіля. Ось знаходимось в місті Рівне. Ось після сезону дощів все дуже сильно розцвіло. Будь ласка, електричний багажник з електроприводом, деякі речі. Досить немаленький багажник, як для хетчбека. На кріслах надіті чохли. Під чохлами крісло в прекрасному стані. В автомобілі не курили. Ось такий багажник. Закриваємо. Ось закрили багажник. Сідаємо в автомобіль. Електропакет, зеркала, електростекла. Будь ласка. Стан салону. На сидіннях чохли. Сідаємо в автомобіль. У нас сьогодні свято, у нас пробіг сімдесят п'ять тисяч. Сервіс пройдений три тисячі тому. Приблизно на сімдесяти двох тисячах. Все є записано, всі сервіси прописані. Ось, будь ласка, торпеда. Ми можемо відразу завести автомобіль. Наші ключі. Встановлена сигналізація конвой.
Заводимо автомобіль. Передача вимкнена. Заводиться легко, швидко. Ось, будь ласка, наша коробка механіка. Ручник. Прикурювач, бардачок. Ще один бардачок наявний. Аербеги. Аербеги є також в стойках автомобіля, ось видно. Справа, справа та зліва. Також біля голів, для голів по правій стороні. Також для пасажирів, якщо ви бачите звідси, є значки, всі аербеги присутні. Автомобіль в аварії не потрапляв. Всі лобове скло та скло на дверях все рідне, все восьмого року. Ось дивимось нашу панель приборів, зараз фокусуємо. Хоч автомобіль з невеликим об'ємом мотора, але досить резвий, шустрий, ліпше сказати, і споживає мало пального. Наша автомагнітола.
Відшкодування П Д В. Про це заявив голова Державної фіскальної служби Роман Насиров, передає прес-служба відомства.
Наш є обігрів, забор повітря з салона, кондиціонер.
Він зазначив, що перед підприємствами є значний борг, проте фіскальна служба намагається допомогти бізнесу.
Вімкнули кондиціонер, збір салона.
У той же час заступник голови Мінфіну Олена Макієва.
У нас є мультируль. Будь ласка. Все працює, все в хорошому стані. Як ви бачите, руль не затертий, кнопки не затерті. Автомобіль доглянутий, чекає свого покупця. Всіма питаннями звертайтесь, будь ласка, за контактами, які є в оголошенні про продаж автомобіля. Приїдете, подивитесь. Надіюсь, він вам сподобається. Дякую за увагу. Всім успішних продажів і хороших покупок.